Урочиста лінійка у рідній світлиці знань зібрала на свято останнього дзвінка усю шкільну родину Довговойнилівської загальноосвітньої школи. Із Божим благословенням, настановами на добрі починання, окропивши свяченою водою, звернувся до присутніх місцевий парох отець Василь. З вітальним словом виступила на святі директор загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Наталія Мілевська.
Ми першого вересня засіяли ниву знань, а сьогодні будемо пожинати ті плоди, ті колоски. Вони в декого є дуже великі і дуже плодючі, ну а в декого трошечки менші. Тому е, зараз ми проведемо нагородження наших дітей, які брали участь в всеукраїнських олімпіадах з базових дисциплін, досягли високих і дуже високих результатів. Попробуємо їх нагородити і побажати їм успіхів.
Талантами славиться Довговойнилівська загальноосвітня школа. Серед них переможець численних олімпіад, всеукраїнських конкурсів Андрій Лупа, якому й сьогодні вручили цілу низку нагород, грамот та медалей, а також іншим юним обдаруванням. Цьогорічні випускники, покидаючи поріг рідної школи, обіцяють у спеціально складеній присязі у майбутньому гідно нести звання справжнього українця, прославляючи свій край. Вірші, пісні – усе для них, випускників, щоб назавжди запам'ятали цей день, а подаровані першокласниками незабудки теплотою грітимуть їхні серця. Прощальний вальс із вчителями і батьками, лунають звуки останнього дзвоника, проводжаючи у добрий путь випускників. А вони, зібравшись на подвір'ї школи, випустили у небо кульки, разом кажучи: «Дякуємо за все, рідна школо!»